Шлях досконалості. Розділ двадцять шостий. Подано спосіб зосередження думок та деякі засоби, що допомагають його сягнути. Цей розділ вельми важливий для тих, хто щойно починає торувати шлях молитви. А зараз повернімося до нашої усної молитви. Щоб навчитися промовляти її так, аби Бог, якщо буде на те його воля, без нашого відома дарував нам все разом і сподобив промовляти усну молитву так, як годиться. Про це я вже вела мову вище. Не треба вам пояснювати, що перед молитвою слід відбути іспит сумління, здійснити чин покаяння та осінити себе хресним знаменням. Відразу по тому постарайтеся, доньки, оскільки перебуваєте на самоті, знайти собі товариство. А хто може скласти вам краще товариство, ніж сам учитель, який навчив вас цієї молитви? Уявіть, що Господь знаходиться поруч із вами, і пригляньтесь, з якою любов'ю і смиренням Він вас навчає. Повірте мені, що з таким добрим другом треба залишатися якомога довше. Коли призвичаєтесь до того, що Господь поруч, а Він бачитиме, що чините так із любов'ю і намагаєтеся в усьому йому догодити, то вже й від нього, як то кажуть, не відстанете. Він вас ніколи не залишить, допомагатиме вам в усіх випробуваннях, усюди вас супроводжуватиме. Гадаєте, то дрібниця? Завжди і повсюди мати біля себе такого друга. О, сестри, неспроможні, як самі гадаєте, ні довго над чимось роздумувати, ні зосередитися над чомусь, не відволікаючись. Призвичаюйтесь, призвичаюйтесь до цього. Знаю, можете це зробити, бо сама довгі роки зазнавала важкого, а воно можу підтвердити таки справді важке випробування, коли не могла затримати думку на одному предметі. А проте я певна, що Господь не покидає нас у таких ото утрудненнях, якщо лиш смиренно проситимемо Його виявити свою приязнь до нас. Він ніколи нам не відмовить. Не дійдемо до цього впродовж року, то дійдемо пізніше. Не варто шкодувати часу, бо якраз тут зовсім його не марнуємо.
Хіба хтось нас квапить? Отож той, хто до цього призвичається і докладатиме зусиль, рано чи пізно здобудеться на те, щоб іти поряд із цим істинним учителем. Не вимагаю, щоб ви безнастанно думали про нього, спонукали свій розум до натужної праці чи заглиблювалися у тривалі й заплутані роздуми. Прошу вас лишень на нього дивитися. Хто може перешкодити вам хоч ненадовго затримувати очі своєї душі на Господові, якщо вже ні на що більше не спроможні? Можете ж дивитися на речі, які нічого, крім огиди, не викликають. То хіба не зумієте зупинити погляд на найпрекраснішому, що тільки може уявити собі наш розум? Вам, доньки мої, відомо, що ваш жених ніколи не відводить від вас очей. Ви тисячі разів ображали його і часто в ньому зневірювалися. А проте це не змусило його забути про вас. Хіба ж це занадто просити, щоб ви хоч іноді б відвернули погляд від речей зовнішніх, дивилися лише на нього? Зауважте, що він за своїми власними словами не вимагає від невісти нічого, крім погляду. Якою мірою його прагнете, тією й здобудете. Кожен бо наш позір для нього такий вагомий, що жодного не залишить без винагороди. Кажуть, що добра дружина, якщо лишень хоче жити спокійно, має веселитися, коли її чоловікові весело, і сумувати, коли йому сумно, хоч би й у глибині душі почувалася зовсім інакше. Погляньте лиш, доньки, якої неволі ви уникли. Господь поводиться з вами достоту так, як та дружина зі своїм чоловіком. Він робиться підданцем, а кожну з вас має собі за пані і скоряється вашій волі. Тож, якщо вам весело, споглядайте воскреслого Господа, уявляючи собі, як він встає з гробу, уже відчуватимете неабияку радість. Що за втіха, яка ж то краса і велич, як весело окидає він поглядом те бойовисько, де переміг смерть і здобув таке чудове царство, до якого запрошує і кожного з нас. Тож хіба не варто час від часу здіймати очі до того, хто стільки нам дарує?
Якщо ж ви сумні і караєтеся своєю долею, погляньте на нього в Гетсиманськім саду. Які ж муки переживав тоді у своїй душі. Страждаючи, промовляє до нас і нам скаржиться. Або уявіть його біля стовпа, зболеного та скатованого, з тілом пошматованим бичами. І все це через велику любов до нас. Він стільки витерпів. Одні його переслідували, інші обпльовували, друзі його покинули, відреклися від нього, і нікому було за ним обстати. Він тремтів від холоду і такий самотній, що можете навзаєм потішати одне одного. Чи погляньте, як іде з хрестом на плечах, а гонителі не дають йому ані хвилі, щоби хоч перевів подих. Дивіться, як він зорить на них своїми чудовими, сповненими співчуттям і сльозами очима. Забуде свої страждання і поневіряння, щоб утішити вас у ваших митарствах. Тільки тому, що йдете до нього шукати розради і здіймаєте на нього свій погляд. Якщо ця картина зворушить вам серце, якщо, дивлячись на свого жениха, який терпить такі муки, збагнете, що вам мало мовчки споглядати і відчуєте потребу заговорити до нього, то так і зробіть, уживаючи, втім, слова не із завчених молитов, а ті, що породжуються печаллю у сокровенних глибинах вашого серця, бо їх він цінує понад усе. Тож промовляйте: «О владарю світу, мій справжній жениху, як же потрапив ти у таку скруту, мій Господи і моя любове, що навіть товариство такого нікчемного створіння, як я бачу, приносить тобі втіху? Як трапилося, що ангели тебе покинули, що навіть Отець Небесний тебе не потішає? Якщо правда, Господи, що все це добровільно терпиш задля мене, то що ж тоді порівняно з Твоїми муками мої страждання? І хто дав мені право скаржитися? Сором охоплює мене, коли бачу тебе в такому стані, і готова уже терпеливо зносити всі страждання, які можуть стрінутися на моєму шляху.
Якщо у такий спосіб можу стати хоч трохи на тебе подібна. Ходімо разом, Господи, хай куди ти попрямуєш, туди піду і я. Хай які муки тобі доведеться терпіти, я теж їх терпітиму. Візьміть цей хрест, доньки, не перечте, коли юдеї топтатимуть вас, якщо лишень його страждання можна у такий спосіб хоч трохи применшити. Не зважайте на докори, якими вас осипатимуть. Не слухайте всіляких пліток та блюзнірських звинувачень. Либонь, вам доведеться не раз спіткнутися й упасти під хрестом разом із вашим женихом. Проте ніщо не повинно змусити вас випустити цього хреста з рук. Приглядайтеся, з яким трудом ступає він крок за кроком, і наскільки муки, що їх зазнає, важчі за ваші. Хай якими нестерпними та болісними видаються вам спершу власні страждання. Ви втішитесь і збагнете, що у порівнянні з Господніми муками про них не варто й згадувати. Можливо, сестри, ви поцікавитесь, як це зробити. Мовляв, якби ви могли зріти Господа на власні очі, так як ті, хто жив у той час, коли він, приховуючи свою божественну велич, ходив по землі, то охоче додержувалися б викладеної вище поради й навіть на мить не відводили б від нього погляду. Не обманюйте самі себе. Хто зараз не хоче докласти трохи зусиль, або принаймні вповні скористатися своєю здатністю бачити і споглядати свого Господа внутрішнім зором. У цьому немає жодної небезпеки, йдеться лишень про невелике зусилля над собою. Той, безперечно, не насмілився б і стати біля підніжжя хреста разом із Магдалиною, яка бачила його смерть власними очима. Скільки ж то мали тоді витерпіти Пресвята Діва і та благословенна свята? Скільки на їхню долю випало погроз і злих слів, як їх залякували та страхали. Бо ж довкола в них зібралися люди аж ніяк не ввічливі та поштиві. То було справжнє пекельне кодло, віддане на служіння дияволові. Без сумніву, і Пресвята Діва, і Магдалина зазнали там страшного випробування. Проте навіть його не відчули, споглядаючи муки розп'ятого Господа.
Тож, сестри, не думайте, що той, хто не навчився терпляче зносити і незначні знегоди, міг би розділити такі страшні страждання. Вправляючись у дрібних випробуваннях, колись здобудетесь і на те, щоб не лякатися великих. І повірте, я кажу правду, стверджуючи, що можете розмовляти з Господом. Мені ж довелося долати такі труднощі. Можу дати вам добру пораду. Завше носіть при собі образок Господа, такий, який припаде вам до вподоби. Не для того, щоб тримати біля серця і ніколи не виймати, а для того, щоб часто перед цим образком із ним розмовляти. Він сам вкладе вам в уста слова, які маєте йому сказати. Умієте ж розмовляти з людьми? То чому б мало вам забракнути слів для бесіди з Господом? Не бійтеся, таке ніколи не трапиться, коли звикнете спілкуватися з Господом. Ясна річ, якщо цієї звички не набудете, то й справді часом може не вистачати слів. Так буває і у стосунках між людьми. Коли розмовляємо з особою, яку не дуже часто бачимо, то іноді відчуваємо збентеження, не знаємо, з чого почати і що сказати, навіть якщо це хтось із наших кревних. Бо й родинні та дружні зв'язки слабшають і розриваються, коли бракує спілкування. Ще один вельми помічний спосіб – читати добру книжку, написану зрозумілою мовою. Це допомагає зосередити думки для усної молитви, щоб вона була такою, як годиться. Так поступово крок за кроком, наче б ото ласкою призвичаїте душу до довірливого спілкування з Господом. Уявіть собі, що душа ця давно покинула дім свого жениха, і тепер, аби туди повернутися, мусить знову навчитися належним чином із ним поводитися. Такі ми грішники вже є. Наша душа і думки настільки звикли блукати довкола собі на догоду, чи радше на лихо, що тій бідолашній душі саму себе годі зрозуміти. Щоб умовити її повернутися до женихового дому і жити там із ним в мирі та любові, потрібен неабиякий хист. Тож маємо мало-помалу її до цього схиляти. Інакше все буде марно.
Запевняю вас, доньки мої, що коли завдяки наполегливій та сумлінній праці над собою звикнете до того, про що я вела мову, то здобудете користь таку велику, що навіть якби я хотіла її описати, то не зуміла б. Тож намагайтеся наблизитися до цього доброго учителя, палко прагнучи і рішуче постановивши навчитися тому, чому він вас навчатиме, і невдовзі його божественна доброта приведе до того, що ви станете йому гідними ученицями. Він вас ніколи не залишить, хіба б ви самі хотіли його покинути. Уважно вслухайтеся у слова, що злітають з Божих уст, бо з першого слова збагнете ту любов, якою він вас огортає, а для учня то неабияка втіха і щастя бачити, що вчитель його любить.